Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. З вами як завжди Василь та мої сільські будні. Зараз така намічається фушечка в мене, інструмент на поготові. Е, треба буде поїхати зарізати людям свинку. Не знаю, чи то кабанчика, чи, чи свинку, чи то велика, чи, чи мала. Е, сказали просто, що ну, люди самі зарізати не можуть, тому що вже пенсіонери тримають дуже багато поросят. І зараз кажуть, ну, що скоріш за все будемо виїжджати, Василь, давай швиденько вирізати. Тому будемо їхати якусь копійчину та заробимо. Е, а сьогодні що у нас по планам? У нас сердосан треба проколоти малим поросятам, того що якби вчора було, було їм десять днів, але вчора замоталися так, що е, нічого не встигли з цим, з цим кабанчиком, з, з Ваською. Ну, що вчора я йому зашив, сьогодні вранці прийшов, зняв один шов, щоб трохи зді-, зробив трохи більший отвір, щоб він мог взагалі нормально в туалет ходити. Ну, будемо спостерігати. Апетит у нього є, йому підливаю сухе молоко підпоюю. Аж кажу, то сьогодні одинадцятий день, треба буде е, сердосаном проколоти наших поросят. І також, якщо встигнемо, поїдемо на нову почту ще сьогодні. Приш-, прийшов мені, замовив я дуже цікаву реч, дуже потрібну на моєму господарстві. До речі, Павло, дякую тобі, е, що підказав. Ну, дуже багато підказок, реально велике дякую. Е, я цю реч замовив, будемо користуватись, вона мені дуже допоможе в моєму господарстві. Ну, я про це впевнений. Тому, якщо сьогодні встигнемо, треба то сьо, справ багато, їхати ще в місто, забирати посилочку нашу. Е, також трохи є у мене знов таки спонсор появився, ось так. Ну, в принципі, трошки, чотири баклажки шестилітрових е, в неділю мені дають. Ну, там одна корова в людей, вони трохи переробляють молоко. То так, раз в день там лью тим дв-, трьом свинкам по одній каністрі сироватки. Також щось воно та й, та й дасть. Тому чекаємо, зараз підходить час та вирушаємо, ріжемо чи колем свинку. Е, тому такі справи, ладно, не перемикаємось. Так, друзі, вже я зарізав свинку. Свинка був, точніше кабанчик, був десь сто п'ятдесят кілограм, такий м'ясної породи, прикольний. І, до речі, йому було п'ять місяців, і, ну, я в шоці. Ну, тому що люди тримають коров, постійне молоко та сироватка. Оцей результат дало, дало супер. Е, заробив копієчку, поїхав я на почту, вже забрав посилочку свою. Що я придбав? Дивіться, придбав я нарешті, дякую другу Павлу. Е, підказав мені Василь, каже, придбай Ва-, вакууматор, во. Тому придбав ось такий, во, такий вони маленький, я думав, він більший. Е, що є? Є це зарядка, ну, т-, точніше кабель питання. Це в нас, якщо викачувати, ну, вже, в принципі, в інтернеті все подивився, це якщо з бутилки викачувати, е, повітря. Також дається в подарок, тут п'ять таких, п'ять маленьких пакетів, п'ять середніх пакетів, інструкція є. І ще я придбав ось таку плівку. Е, це вже сам ти відрізаєш, як-, яку тобі потрібно. До речі, що мені сподобалось на цьому вакууматорі, що ось бачите, є така штука, це кладеш ось так от, тобто зараз ось так от кладеш цю плівку, скільки ти треба, і дуже швиденько воно відрізається, дуже чітко. Це я подивився вже в інтернеті. А так, в принципі, це просто, е, запаяти, це запаяти і, і вакуумати, ну, вакуумірувати, ну і стоп, це не пам'ятаю. Тому будемо розбиратися зараз, реально прикольна штука, будемо і джерочки зараз так робити, щоб був товарний вид, і також відправляти сало, м'ясо будемо цей, ну, е, свіжим, зараз не холодно, свіжим, вакуумованим, охолодженим будемо відправляти. Тому такі справи. Ладно, йдемо далі займатися своїм господарством. Друзі, що на рахунок Васьки, сьогодні заїхав в ветаптеку до ветлікаря, пояснив йому всю ситуацію, знаєте, е, по-перше, він таки каже, ну і що, що, що ти з ним зробив? Я кажу, зашив. Він на мене дивиться, каже, як зашив? Я кажу, ну взяв голку циганську, взяв капронову нитку, кажу, і зашив. І він такий каже, що ветлікаря не було? Я кажу, ні, у нас ветлікаря якби є, але ну, він постійно зайнятий, тому такі справи. Він каже, ну ти ризикований хлопець. Ну, тобто, кажу, зашив, зашив. Він каже, треба проколоти йому антибіотик. Я йому кажу, я колов бецилін і новокаїн. Ну, якби розмішав бецилін з новокаїном, проколов. Він каже, все, якщо вколов, більше нічого не треба. Ну, я думав, що ще докупити треба, але він каже, що більше нічого не треба, цього буде достатньо. І каже, дивися, е, діло в тому, що постійно він же не буде тебе ходити з зашит, ну, із зашитим отвором. Каже, йому треба буде більше йому, ну, він росте, йому буде треба більше ходити, ходити в туалет. Тому він каже, все рівно тобі прийдеться ці шви розрізати. Я кажу, я розумію, що прийдеться, але ну, поки що все нормально. Він в туалет ходить, він каже, ну дивися, е, поки ходить в туалет нормально, може, каже, годуй, щоб трохи він підріс. Тому що, каже, коли ти останній шов розір, ну, знімеш останній шов, то, каже, сто відсотків, що все назад випаде. сто відсотків, каже, тут якби просто в тебе є час зараз його годувати, годувати, поки ще він може ходити в туалет. Тобто якусь масу та й набере. А каже, потім все рівно ти розріжеш і каже, сто відсотків, що шов, ну, точніше, геморой випаде. Це вже на все життя, але побачимо. Е, як буде, побачимо. Зараз покажемо, як він себе почуває. Включу.
Так, що їсть він, в принципі, той самий корм, плюс я йому ще додаю зараз сухе молоко намішую. Хай воно також результат свій дає, смачненьке. Ну, це ще матуся таких помийок, суп, там хліб назбирала, то я йому також висипав. Е, не знаю, побачимо. Поки що зараз покажу, яка там ситуація. Зараз. Ну, як, як виглядає сама його срака. Пам'ятаєте, як було? До речі, я ж кажу, сьогодні, сьогодні вранці я прийшов, дивлюсь, він тужиться, але сходити в туалет не може. Тому я йому один шов, ну, прибрав. Один шов відрізав, і він одразу сьогодні цілий день в туалет ходив нормально, якби все, все в нього нормально. Бачу, його не трясе, нічого. В принципі, апетит у нього гарний, їсть добряче. Ну, ось так виглядає. Ну, ходить він в туалет нормально. Я кажу, там було чотири шва, я зробив. Е, один я зрізав, три лишилося. Ну, будемо поступово наблюдати, спостерігати цей момент. Якщо тільки бачу, що туалет не сходив вночі, то знімаю наступний шов. А зараз поки що ось так. Якщо зразу все зараз відріжу, то знов таки все вивалиться. Е, ну, хоча б ще місяць, а там, дай Бог, і два протриматись, то вже було б набагато краще. Якби він своє з два місяці набере, я думаю, тим паче, що сам, ніхто його не ображає, ніхто його не буцає. Так, так що ось такий наш Васька. Так, згоден, багато хто писали, Василь перехвалився, ти потужний, потужний, ось тобі на. Люди є різні, чорноглазі, глазливі, тому, ну, сам винен, я це розумію, я з цим згоден. І дивіться, також багато писали варіантів, чому це сталося і за чого мог відбутися геморой. Тобто могла бути зміна корму. Ну, в принципі, ні, як я його, як я перестав його годувати Б М В, Б М В Д, то він уже, в принципі, як місяць, а то й більше він їсть звичайний горох, макуха та дерть. Ну, як і всі їдять його сестри. Це перший був варіант, я з ним не згоден. Другий варіант, казали, що може була, був понос. Ні, я б, якби був понос, я б замітив би, що в нього був понос, в нього поносу не було. Третій випадок, казали, що може був, наприклад, був запор, він сильно тужився. Ну, також я подумав, в принципі, я постійно вправляюся в нього, я бачив, що якби в туалет він при мені постійно часто і ходив, навіть коли відео знімаю, він постійно в туалет ходив нормально. Ні поносом, ні запором. Е, також потім ще був варіант, казали, що можливо, що неста-, нестача води, якби і за цього відбулося. Теж відпадає цей варіант, тому що в кориті там постійно вода була налита. Е, і один варіант, скоріш за все, що він підходить в цьому випадку. В приміщенні холоднувато. Свині, е, скоплюються, якби, тобто лізуть один на одного, Ну, друг друга давлять. Так, це, з цим я згоден, я вранці приходжу, Васька завжди лежав посередині, і три, три свинки прямо на ньому, завжди, ну, прямо так в стінку впирали його, три свинки на ньому. А уявіть собі, по сорок кілограм свинки вже, то якби це також велика, ну, велика вага, і був, був великий тиск на нього. Тому вони постійно лежали прямо, прямо на ньому, лягали на нього і лежали. То, скоріш за все, за цього, що вони давили, давили його, це і в нас і відбулося. Ну нічого, поки що, дай Бог, другий день ми пережили, якби я не скажу, що він там лежить. Перші дні, коли геморой, от що я якби зробив помилку, це що в перший день я нічого не зробив. Перший день взагалі там, ну от ось таке во було. Ось таке чуть більше голубячого яйця вилізло. Я пропустив перший день, ну якби не думав, само пройде, навіть не розумів, що це таке. Другий день вже таке, знаєте, курице, куряче яйце було. Тоді я вже поїхав до ветлікаря, почав обзванювати це село, що робити. Всі люди, які тримають свиней, сказали, що перший раз таке чують, з таким не зіштовхувались раніше ніколи. І ветлікар сказав, дорізай. Тому якби потім я сидів, сидів в Ютубі, дивився, дивився, і мені Павло, ще раз дякую велике, скинув відео, та й багато написав, і читав він в Гуглі, читав в інтернеті, що все це лікується, ну, тільки на першій стадії, якби перші дні. Треба все зашивати і все пройде. Ну, бачите, у мене вже був третій день, якби там уже просто висіло, там отаке во. І в нього вже почалось відмирання, якби вже воно таке було вже не то, що там кровоточило. Перші дні кровоточило, він багато крові втратив. Але е, на третій день вже не кровоточило, але це все, що випало, прямо цей ось згусток, чи що, як його можна назвати, не знаю. Воно вже почало кам'яніти. Це вже, я розумію, що це вже було пізно, але все ж таки я, я це як його, і було тяжко. На другий день я засунув, намазав іхтіоловою мазю, засунув, було прям легко засовувалось, але бачите, в туалет зараз ну, виходить потрошки-потрошки нормально, в туалет не ходить. Сьогодні він багато тут наваляв. То другий день я засунув взагалі просто, але потім третій день вже було дуже тяжко, тому що воно таке вже було густе. А, бачите, от на солому і ходить по маленькому туалет. Тому якби підстеляй, не підстеляй, зараз через дві години буде тут все так мокре. Ну, якби нічого. Я ж кажу, що я дуже не мог, ну, дуже довго намагався засунути. Просто воно затверділо вже це все, цей згусток був твердий, і я його єле-єле засунув. Тому переживаю за це, що це був останній день. Ну, в принципі, якщо там якесь би запалення всередині йшло, я думаю, то, по-перше, якби він би якби, якби лежав більше всього, також в нього би пропав апетит, може б його підтрушило, була температура, але так, температуру я не міряв, але бачу, що він себе веде нормально. Як я ж кажу, біциліном, новокаїном його проколов, цей антибіотик.
Ну, тому, в принципі, дай Бог, поки що, поки що все нормально. Ладно, підемо зараз, тільки почали вправлятися, покажемо ще маленьких жевжиків, та ще треба проколоти, бо так ще не прокололи. Туди-сюди, зараз підключили балона газового, завтра, завтра ріжемо свинку е, собі, ну, будемо купувати живою вагою, будемо працювати, тому треба ще дров нарубати. Ну, до речі, роботи багато, все, поїхали. Як почувають себе свинки, до речі, цілий день були двері закриті, тому що вранці було холодно, я е, дуже рано поїхав різати свинку людям, тому не відкривав, поки був мороз, були закриті цілий день. Е, що тут у нас? В принципі, водички немає, е, дерті також немає. Ну, підростають, нормально, дай Бог, дай Бог буде все добре. А, дівчата? Ех ви красуні, красуні. Так, біжимо далі. Так, друзі, стосовно малих наших жевжиків, е, в принципі, всі нормальні. Одна свинка, начебто навіть та, яка повзала, якої були ножки задні сломані ніжки, вона зараз бігає, але в неї щось таке на збоку живота, на ребрах є якась опухіль, не знаю. Побачимо, підросте, побачимо. До речі, сьогодні одинадцятий день, але сердосан цей зараз покажу. Ось цей. Він колиться на десятий день. Трохи я на один день запізнився. Е, його колиться він, дивіться, на десятий день один кубик на кожне порося. І на двадцять п'ятий день два кубика колиться. Що можу сказати по поросятам? Е, в принципі, скільки тут їх? тринадцять. дванадцять, дванадцять штучок замовлено, одне поки що ще не замовлено. Ну як, на нього люди питали, але я сказав, поки що не буду обіцяти, тому що не знаю, що з тою пухлиною. Можливо, що матуся каже, каже Василь, залиш нам одну свинку або одного кабанчика. Все рівно ти поїдеш, а ми поки що лишимося, може і вспіємо вигодувати. Тому побачимо. Може один залишиться батькам. Стосовно, не кусай їх. Стосовно сухого молока, мішаю, підливаю, але поки що взагалі реакції нуль. Не хочуть вони його не пити, ні їсти. Я не знаю, кажуть, поросятам треба вода з третього чи з п'ятого дня. Ось, їм одинадцять, сухе молоко навіть і не хочуть приторкатися. Так само воду ставив, не п'ють вони, не знаю чому. Що скажу по розмірах, ну, ось такі вони. Я рахую, що трохи менші, ніж були у Пепи. Можливо, тому що Пепи було, якщо навіть рахувати, то, ну, мертве, то було одинадцять. Якщо з першого дня, то було десять. Ну, тобто мертве вже було. У неї зараз тринадцять. Родила вона чотирнадцять, ну зараз тринадцять. Трошки більше, можливо, за того та й менше. Хоча не знаю. Може, треба теж було крити її ландрасиком. Ну, Побачимо, я ж кажу, в принципі, предстарт у нас в селі, точніше в місті все закінчився, предстарт, вже нічого не замовляють, каже, кажуть, будемо закриватися вже, торгувати не будемо, тому, ну, ось, ось це що у нас кабанчик чи свинка? Свинка, потужна така. Ой, не буду казати це слово, бо <laughs> вже наказався. І, до речі, цей, у нас в місті сказали, що вже предстарта не буде, тому я зараз замовив в інтернеті е, пуріну, але щось вже як за, два дня як замовив, ніхто мені не передзвонив. Завтра будемо замовляти на іншому сайті, бо щось там не передзвонили мені нічого. Ну і щось я думав, що будуть сухе молоко пити, але взагалі реакції нуль. Бачу, що Пепа також почала поправлятися. Животик, це скільки десь? Два місяці вона поросна, можливо, трошки більше, животик почав появлятися. Ну, ось вони такі форми, я не знаю, бачите, як вушка, як у дюрка. І короткі такі рильця в них, такі дуже коротенькі. Ну, кабанюра. Скастрований кабанюра, бачите? Тут чотири кабанчика, всі скастровані. До речі, це набагато проще, тому що у нас так не зведено, у нас продають все рівно, що поросят з яйцями. А ось я, наприклад, дзвонив мені чоловік з мого села, каже: Василь, мені два кабанчика. Кажу, добре. А потім каже, а скільки це буде стоїть, щоб ти потім їх, ну, там, місяць-два прокастрував? Я кажу, не скільки, того, що я продаю вже кастрованому. Він такий, як, так то можна? Я кажу, це на що можна? І скільки це буде стоїть, що ти покаструєш? Я кажу, ні, це входить, ну, якби, в рахунок цих поросяток. Я кажу, що за це гроші не береться, продаються вже кастрованими. Так, перебили відео, дзвонили. Що хотів сказати, дивіться, в принципі, тридцять днів їх можна і не відлучати, тому що, якби, свиня у нас така, якби, здорова, вона ніяк, вони не засмокчать, от що хочу сказати, що, а, грається, грається. Вони її, бачите, ось у цього, у цієї свинки якась сильна там якийсь наростень, опухіль є. То вони її не засмокчать, і вона реально, це ж не то, що там первістка кілограм сто п'ятдесят до двохсот, що її засмактують, от як Пепу засмоктали сильно. А ця, ну гляньте, ну не під триста, вона як була тут сало, тут сало тільки двісті кілограм було, так і є. Граються, граються, цікаві. Ох, ох, ох. Тому вони не засмокчать і можна їх тримати до сорока днів. Я потім передзвоню своїм клієнтам, скажу, що трохи пізніше буде продажа, хай ще вона їх підкорме. Того, що якби... Ох, ох, ох. <laughs> Цікаві, так люблю завжди малі. А ось коли їм буде днів по двадцять, тут будуть взагалі на голові стояти. Я кажу, пам'ятаю, як у Пепи бігали, якби врізалися в цю перемичку, падали. Ну, було цікаво. Це реально такий цікавий процес, бачу. Граються, вона їх прикусять трохи, пробігають, теж хоче з ними гратися. Хе-хе. Такі вони жевжики наші.
Звичайно, що хотілося б більше, але що Бог дав, то в торбу. Трохи просто довше їх потримаємо біля свиноматки, хай вона їх підкорме. А там будемо бачити по вазі, не знаю. Я рахую, що щоб на продажу має бути хоча б десять кілограм. Ну, в принципі, я ж кажу, я фіонку купляв, в неї було сім, але я рахую, що має бути десять кілограм для продажі. То трохи ще підгодуємо їх, хай посидять, пізніше продамо. Ну що ви, а? Готові до уколів? Зараз буде боляче. Гляньте, що це? Що це за поцілуї? Зараз всім буде по кубіку сердосанчика. А від чого він зараз скажу, бо я вже сам не пам'ятаю. Це як мені Таня з каналу Поросята Поросятки порекомендувала, так я і ним користуюсь. Так. Угу. Так, так, так. Вакцина. Ну, дивіться, я зараз отак читати не буду, просто вам наведу, а ви почитайте. Колібактеріозу, набрякової хвороби, пастереліозу, сальмонеліозу і анаеробної ентеротоксикемії свиней. Коротше, якби лишнім точно не буде. <laughs> Тому раніше, кажуть, всі без цього якби обходились, без цих всяких вакцин, але зараз то було раніше, зараз це інакшому. Раніше так само землю скільки добрив не, не вносили. Зараз постійно добрива, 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 чого тільки не придумали. Тому все, зараз ми їх проколимо, та будуть вони себе трохи тихіше вести. Головне, боюсь, що при неї колоти, вона така трохи, знаєте, трохи може прикусити агресивно. Коли вони пищать, вона така нервує, підпригує. Ладно, включимося вже коли проколимо. Так, ну що, друзі, процедурки закінчили. Ось такі всі зелененькі. До речі, прикольно, що я придбав цей маркер. Раніше, ну як, бризав чимось спреєм. А зараз такий маркер, воно реально мазнюкав і все. Так, в принципі, вроді начебто всіх. Ага. Так, да, цього кабанчика також я йому там, це був останній збоку йому мазнюкав. Ну, а бачите, трохи молоко стоїть. Треба завтра його вилити і налити свіженького. Не хочуть, поки що не хочуть. Не потребують, значить. Треба ящик трохи. І ці кирпичі вже не треба. То я закривав цю дірку. Так, ти туди не треба, не треба туди йти. Ні. Закриємо. Бо зараз біжить.
Поки що міста їм хватає в цьому ящику, обирати не буду. Чому не обираю? Тому що якби стіни все рівно дають, якби зберігають його тепло, ну ці лампи. Якби там реально тепліше. Це як вони вже не будуть туди вміщатися, тоді, тоді і приберу. Так, де, де прийду? Ех, такі справи. Так, ну що, ну фіонку не буду колоти ніякими. Також можна було сердосаном проколоти, але нічого не буду, тому що якби зав'язуємо ми з цією справою. Не хочеться, все прикольно, все дуже класно, ці емоції, чекаєш цей опорос, потім переживаєш, це реально дуже круто. Це треба, це просто треба любити, це реально должно, має бути в серці ця робота. Але все ж таки немає сенсу зараз покривати її, тому що я думаю, скоро взагалі тут буде капець, що вже в сусідніх селах капець. Тому будемо виїжджати та фіонку, скоріш за все, що здамо живою вагою. Тому що різати я її не хочу, е, тому що тут сало буде капець. Ну, капець буде сало, я різати її не буду. Та й шкода. А ось здати живою вагою спробую. А Пепеник ще почекаємо, у неї... Коли в неї? Зараз я скажу. Начебто другого травня. Да, другого травня в неї буде опорос. Побачимо, що в неї ще вийде. Ну, в неї поросята мені сподобалось більше, ніж у фіонки. Але у фіонки їх більше було. Також, бачите, начебто більше заробиш, коли їх більше, але хочеться, щоб вони були такі, як були у Пепи при відлучці. Що там, все? Покакунькала, біжи під лампочку, ховайся. Ну, є, звичайно, поменші. Ось, як, наприклад, так, у той маленький. Ось ця, ця свинка лежить така, ось, це вже нормальна свинка, це, я рахую, можна таку піде на діло. Ну, я ж кажу, зараз ще судити, рахувати рано, тільки одинадцять днів. Вже будемо судити, рахувати їх при відлучці. Якщо буде десять кілограм, то все, свинки, свинки у нас ще добрі. Просто бачите, я ж кажу, порода різна, це вона, звичайно, дворова, сальна, але, але бачите, як вона виросла дуже швидко, крита дюрком. Та у нас щось мені обіцяли, що це велика біла, але я бачу по вухах, що це більш таке ландрас. І була крита ландрасом, тому поросята були більші. Ну нічого, побачимо. Я ж кажу, прийде час, ще, в принципі, і не одна неділя попереду, ще підростуть. Можливо, якщо почнуть пити молочко, я його купив багатенько, То підуть, підуть ще як. Тому, друзі, зараз виключу я фонар свій, ліхтар. Далі буду працювати, управлятися, готувати завтра різати свинку. Це у нас, в принципі, а треба ще дров нарубати, да, щоб топити грубку, щоб гріти воду. Тому ще раз ставте лайк. З вами був Василь. Працюємо до останнього. Лінія фронту тринадцять-чотирнадцять кілометрів, а ми будемо працювати, поки є можливість. Якби. Що ти там його гризеш, а? Що ти там його гризеш? А? Ти? Хе-хе. На мамці покатаєшся? Так, ну ладно, ладно. До речі, Фіонка так нормальна, агресивна, коли, в принципі, всі поросята вели себе тихо, але деякі є такі, що такі крикливі, тільки до, до, до них тільки дотронешся, крику на весь двір. І вона одразу підривається, хоче вкусити, але я зразу вибігав, тікав сюди. Ти що там, в туалет пішла? Ну ладно. Тому ще раз, друзі, всім велике дякую, ставте лайк, підписуйтесь на канал, хто знову глядачів, а ми, поки є можливість, будемо знімати відео, старатися працювати. Ще раз всім велике пока.